Багатосторонні переговори у Лондоні зірвані. Українські міністри закордонних справ і оборони проводять зустрічі зі своїми британськими колегами. Усе через бажання Сполучених Штатів, що досі шокує багатьох, дотиснути Україну до прийняття російських умов і обов'язково зробити це саме на цьому тижні. Чому такий поспіх і як на це реагують? Кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук далі.
Або по-нашому, або ніяк. Відмову від візиту держсекретаря Рубіо до Лондона спершу пояснюють начебто складним графіком, та справжня причина зрозуміла. Переговори на рівні міністрів зірвані, бо Сполучені Штати до останнього наполягали на умовах, які ані Україна, ані Європа не здатні перетравити. Віце-президента Джей Ді Венса питають про це в індійському аеропорту. Він не приховує. Так і є.
We've issued a very explicit proposal to both the Russians and the Ukrainians, and it's time for them to either say yes or for the United States to walk away from this process.
Ми зробили дуже чітку пропозицію обом, і росіянам, і українцям. Час або їм сказати «так», або Сполучені Штати відсторонять від цього процесу.
We've engaged in an extraordinary amount of diplomacy, of on-the-ground work.
Ми вдавались до надзвичайних заходів дипломатії, до потужної роботи на місцях.
We've really tried to understand things from the perspective of both the Ukrainians and the Russians.
Ми направду намагались зрозуміти речі з обох перспектив – і українською, і російською.
What do Ukrainians care the most about? What do the Russians care the most about?
І, як на мене, ми сформулювали дуже чесну пропозицію.
And I think what we've put together.
Деталі цієї американської чесної пропозиції першим оприлюднило видання Wall Street Journal. Україні запропонували визнати російську анексію Криму, війну заморозити по чинній лінії фронту, спостерігати за режимом тиші мають українці, росіяни і ще якась третя, увага, не натівська країна. А про переговори щодо членства в НАТО Україна може забути.
Україна не визнає юридично окупацію Криму. Нема про що говорити. Це поза нашою Конституцією. Це наша територія. Територія народу України.
Неприйнятною, як пише агенція Reuters, посилаючись на західні джерела, ця пропозиція є і для наших європейських партнерів. Французький і німецький міністри закордонних справ теж відмовляються від візиту до Лондона. Рівень делегації знижується до радників. Міністр закордонних справ України Сибіга просто зустрінеться зі своїм британським колегою. Крім нього, від України в Британії сьогодні працюють міністр оборони Умеров і голова Офісу президента Єрмак. Від Сполучених Штатів до Лондона прибуде спецпредставник Трампа по Україні Келлог. При цьому Віткофф, спецпредставник Трампа по Росії, вже вчетверте полетить на цьому тижні до Кремля, звідки в одну з минулих поїздок він привіз і подарував Трампу портрет, намальований по замовленню Путіна. Трампу дуже сподобалося, сказав пізніше Віткофф. Путін, як зізнався художник Сафронов, особисто з ним зв'язався і зазначив, що улесливий портрет Трампа – важливий крок у поліпшенні відносин Росії та Сполучених Штатів.
Мы к перемирию всегда относимся положительно, поэтому и выступили с такой инициативой.
Європейцям досі важко повірити, що вони бачать це на власні очі.
If you
Look at the, the speed of which Russia is increasing its military complex, um, its equipment, its artillery.
Подивіться на те, як Росія нарощує свій оборонний комплекс, устаткування, артилерію. Вони роблять це куди швидше за нас у Європі, швидше навіть за Сполучені Штати.
Um, um, it's not, it's by far much faster than we do in, um, in Europe, uh, even in the U S.
Це створює, я б сказав, вікно вразливості для нас. Тому нам конче необхідно якомога пришвидшити виготовлення зброї.
Uh, so.
Але нова адміністрація Трампа робить вигляд, що це виключно європейська проблема. Зупинити загарбницьку війну Росії, що триває з дві тисячі чотирнадцятого року, для Трампа спосіб швидко відзначитися як головний миротворець світу. Тому він знайшов максимально легкий спосіб це зробити – виконати всі російські вимоги українським коштом. Обрана віце-президентом Венсом лексика зайвий раз засвідчує – його адміністрація досі вважає це можливим.
The Ukrainians and the Russians are both gonna have to give up some territory they currently own.
Українцям і росіянам доведеться поступитися якимись територіями, які вони зараз мають.
There's gonna have to be some territorial swaps. I'm not gonna say the exact lines, but we want the killing to stop.
Має відбутися певний територіальний обмін.
And the only way to really stop the killing is for the armies to both put down their weapons, to freeze this thing, and to get on with the business of actually building a better Russia and a better Ukraine.
Не скажу вам конкретно про кордони, але вбивства мають зупинитися. Армії мають припинити стріляти, заморозити цю штуку і почати вже нарешті будувати кращу Україну і кращу Росію.
We're certainly endorsing that effort.
Здається, єдиною відмінністю від висунутого росіянами ультиматуму ще в Стамбулі в двадцять другому році на останніх двосторонніх перемовинах між Україною і Росією є те, що американці поки що дозволяють нам зберегти армію. В матеріалі видання «Вашингтон Пост» тиск на Україну у цих переговорах називають надзвичайним. Віце-президент за часів Клінтона Альберт Гор в останньому виступі взагалі порівняв адміністрацію Трампа з нацистами, бо вони, мовляв, так само намагалися коригувати реальність задля власних інтересів.
Important lessons from the history of that emergent evil, and here is one that I The Nazis, and I quote again, attacked the very heart of the distinction between true and false, end quote.
Перший крок в тому, щоб нація спустилася до пекла, це заміна всіх питань правди питанням влади. Нацисти атакували саму суть різниці між істинним і хибним.
The Trump administration is insisting on trying to create their own preferred version of reality.
Адміністрація Трампа наполягає на створенні власної версії реальності. Вони кажуть, що Україна напала на Росію, хоча насправді сталося навпаки, і чекають, що ми в це повіримо.
They say Ukraine attacked Russia instead of the other way around, and expect us to believe it. At home, they attack heroes who have defended our nation in war and against cyber attacks as traitors.
Вони нападають на героїв, що захищають нашу державу на війні, називаючи їх зрадниками.
Рівно за тиждень, тридцятого квітня, виповнюється сто днів, як Трамп повернувся до Білого дому. А ще за дев'ять днів по тому ключова для Путіна дата – дев'яте травня. Саме цим пояснюється посилений тиск американської адміністрації, яка хоче негайних результатів для свого президента. Користуючись цим та обіцянками потужної співпраці в майбутньому, щойно з росіян знімуть санкції, Путін протискає, тепер уже американськими руками, свій план перемоги над Україною, яку він потім продасть росіянам. Офіційне визнання Криму, офіційно зафіксовану відмову України від бойового здобуття втрачених територій, зафіксований фактичний кордон по лінії фронту і прописану заборону Україні вступати до НАТО. Однак до дедлайну ризикують не встигнути. Яна Слісарчук, Максим Осмірко, Т С Н.